Всім привіт! Вітаю на каналі! І сьогодні у рубриці Квітковий Всесвіт ось така чарівна сортова пеларгонія, називається Rozalinda. Насправді колір набагато такий насичений, рожевий. Мені дуже подобається ось такий рожевий насичений колір. А даний сортик я вже втретє пробую вам показати, так як м, перше відео мені щось не сподобалось. А, а друге відео даного сортику, і не тільки даного сортику, я випадково удалила з телефону. Тому багато відео я втратила, але буду старатися ще відновити дані відео і показати вам усю красу, яка в мене є. Подивіться на ось ці трояндочки, ось такі, дуже гарні. Мені дуже подобається даний сортик. Це єдиний сортик, який має привілегії, і він знаходиться в мене в керамічному горщику. А всі інші я вирощую в пластмасових. І, що цікаво, в керамічному горщику треба менше поливати і а, дивитися, щоб не перелити. Тому що керамічні горщики тримають вологу. Е, ось так. І а, що цікаво, що в такому маленькому горщику даний сортик а, цвіте по одній квіточці. Одна відцвіла, починає друга появлятися. Тобто тут нема ось такого рясного цвітіння. А, також кущик не потребує формування, він собі сам кущиться. І ось такий він досить гарний. Мені подобається найбільше колір. Ось це ось справжній колір. От я зараз вам показую. Маю момент, зловила ось такий насичений рожевий колір даного сортику Rozalinda.
Ось. Це вже третє цвітіння, як я говорила. Воно не настільки пишне, як йде перше цвітіння саме літом. І ось такі гарні розочки. Такі вони прекрасні. Мені дуже подобається цей сортик. Ось такий міні-огляд даного сортику. Залишайтесь на каналі, я буду старатися ще показати мої сорти. І я вже порахувала, у мене п'ятдесят три різних сортів пеларгонії. Тому ще є що знімати і показувати. До зустрічі!